Хотів би нагадати, що проповідь моя буде називатися «Учнівство сьогодні». Вона так само належить до учнівства. Друзі, у мене буде багато запитань, і я хочу чути багато відповідей. Добре? Дякую. Скажіть, будь ласка, хто вважає себе учнем Христа? Підійміть, будь ласка, руку. Дякую. І ще одне питання. А хто вважає себе християнином? О, вже більше рук бачу, да? Ага, більше рук. Слава Богу. Всі віруючі, всі люблять Господа, так? Слава Ісусу. Ну, кого ще? Зараз ми якраз і розберемось. Любимо ми і що ми для цього робимо. І буде ще одне запитання. Скажіть, будь ласка, яке доручення Господь залишив нашій церкві сьогодні? 2000 років назад, 1000 років назад і на сьогоднішній день воно так само актуально. Яке доручення? Так, так, друзі, дякую, ви зі мною. Ідіть і робіть учнів. Так? Знаєте, ще таке, багато людей кажуть, що вони люблять Господа, люблять нашого Господа Ісуса Христа. Але чи робимо ми учнів сьогодні? Робимо ми, чи ми це велике доручення, котре Він залишив нам сьогодні для церкви? Знаєте, це називають як велике доручення, але дуже багато нехтують цим дорученням. Його читають як звичайно кожен день Біблію, проходять до цих віршів. Це останні вірші в Євангелії від Матфія. Ми читаємо, що Ісус прийшов до своїх учнів, так, вже коли перед Вознесінням своїм, вже їх було 11, ми знаємо, що їх було 12, але коли він же перед тим, як возноситься до Батька, їх було 11. І знаєте, ми кажемо, що ми любимо Ісуса Христа, ми Йому поклоняємося, але щось важливе, що Він нам залишив, ми не завжди робимо. Тому сьогодні хотів би якраз звернутися і до віршів, і до кожного з вас. Але таке питання, чому велике це доручення? Чому доручення Христа, воно велике? Хтось знає чи якось думав про це? Чому воно велике?
Найголовніше. Добре. Ми бачимо, що це залишив нам сам Ісус Христос, так? Це доручення. Воно велике, тому що це було, по-перше, сказано Ісусом Христом. По-друге, це були останні слова Ісуса Христа для Його учнів і для церкви, нам з вами. Знаєте, коли ми щось хочемо дуже важливо комусь донести чи залишити, да, це коли ми вже будемо уходити, ми знаємо, що ми будемо покидати цей світ, і комусь хочемо передати чи своє діло, чи дуже щось важливе. Це буде для нас велике і щось важливе. Ми хочемо, щоб воно не зупинялося. Так само Ісус Христос, коли залишав велике доручення для церкви, Він хотів, щоб воно продовжувалося. Добре, друзі, давайте звернемося до Біблії. Якщо у вас є електронні Біблії, якщо ви взяли з собою бумажні, можна так само дивитися на екран. Ми прочитаємо Матфія, вже Алла нам зачитувала ці вірші, але ці вірші Алла зачитувала, тому що вони так само касаються учнівства. Давайте відкриємо Матфія 28 главу з 18 по 20 вірш. Та Ісус, підійшовши, промовив до них: «Дана мені вся влада на небі і на землі. Тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця, Сина і Святого Духа, навчаючи і зберігаючи все, що я заповідував вам. Ось і я з вами по все дні, аж до кінця віку». Амінь. Це були останні слова Ісуса Христа для своїх учнів. І ми звертаємося до першого вірша, і ми бачимо, що Він каже: «Дана мені всяка влада на небі і землі». Друзі, у кого вся влада? У Ісуса Христа вся влада. Чому Він наголошує в перших цих віршах до своїх учнів, що у Нього вся влада? Як ви гадаєте, чому Ісус наголошує на тому, що у Нього вся влада у Ісуса Христа? По-перше, що Він Бог, так? По-друге, це Він казав для своїх учнів. Він каже: «І я з вами повсякденно, аж до кінця віку». Він каже і дає нам, щоб ми не боялися, що вся влада у Ісуса Христа. Ми можемо спиратися на Його владу, ми можемо довіряти Йому. Він каже: «Я кожен день з вами, аж до кінця віку». Але саме головне, що ми бачимо в цих віршах, то ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця, Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все, що я заповідував вам. Друзі, дивіться, В перекладі з оригіналу, тож ідіть і навчіть, кажуть, переклад з грецької мови, робіть учнів. Бути учнем і робити учнів. Що ми можемо навчити, якщо ми не будемо навчатись самі? Знаєте, така трошки ремарочка, що є як велике доручення, так є і велике упущення. Знаєте, так називають. Тому що люди зараз, знаєте, такі вже більш християни в цьому віці, вони не хочуть навчатися. Коли не хочуть люди навчатися, вони нічого не можуть і передати. Так виходить? Коли люди не навчаються, вони нічого не можуть передати. Тому, як ці слова казав Ісус 2000 років тому, так? І тисячу років, і зараз на цей день воно актуально іти і робити учнів. Це дуже такі важливі слова, це останні слова, і ми бачимо, що Він каже, вся влада у Ісуса, ідіть навчайте. Знаєте, такий процес, тож ідіть і навчіть, вже починаємо навчати. Потім каже, хрестіть їх во ім'я Отця, Сина і Святого Духа, так? І далі навчайте, передавайте все, що я вам казав. Ви знаєте, що в Біблії Ісус дуже багато чого казав. Да? Нам завжди, коли були якісь навчання, біблійні школи, нам казали, дивіться, саме головне, що казав Ісус. Ну, просто акцентуйте, все ми бачимо, да, все Писання, воно Боговдохновенне. Але дивіться на ті речі, котрі казав Ісус. Знаєте, завжди, де Ісус щось казав, воно було головне. Так само, як Саша нам казав про пожертвування, так, Ісус казав притчами. Але тут Він їм казав прямо, учням. Це останнє, що Ісус залишив на землі, Його доручення. Тому це дуже важливо. І якраз отакі групки учнівства, про які казала Лена, це модель цих вершів. І він каже, ось і я з вами повсякденно аж до кінця віку. Скажіть, Ісус коли з нами? Повсякденно і до кінця віку. Завжди буде з нами. Це нам дає, знаєте, такий, як гарно можна сказати, такий, як прапор. Завжди з нами Ісус. Ми поставили, знаєте, як їдуть автомобілі якоїсь країни, і у них спереді прапори їхньої країни. І він стоїть попереду, і машина їде, і всі розуміють, яка це країна їде. Знаєте, ну, звичайно, і по марці машини, да, ми бачимо, <laughs> яка це країна, і по флагу. Але завжди ці машини, вони представидного вигляду.
Добре, друзі, ми багато вже кажемо про те, що, знаєте, Ісус вклав все своє земне служіння, життя свого служіння 3 роки. Він вклав своїх учнів. Ми знаємо, що Ісус проповідував і служив багатьом, так? І 5 тисяч народу було, і 500, служив він багатьом, але вкладав своє служіння, своє життя, те служіння, котре був на землі 3 роки, він вкладав в 12. Розумієте, це були окремі люди, в яких він був впевнений, що його праця буде продовжуватися. А знаєте, і Ісус вкладав все життя в цих людей, щоб передати це сьогодні церкві, щоб люди мали учнівство. Знаєте, і хотілося б нагадати, що Ісус, Він завжди перебував зі своїми учнями. І складується така, там, я гарно сказав, що треба робити учнів, так? Що це остання заповідь Ісуса Христа, продовжувати своїх учнів. І мені так нагадалося, знаєте, коли спортсмен передає естафету, знаєте, є такий біг, там, де треба передати естафету. І я взяв у Ілюші таку світодіодну паличку, знаєте, і коли молився, так, в мене такий був прообраз, що ця паличка – це якраз те учнівство, котре треба передати іншій людині, щоб вона навчала других людей. Знаєте, як цей спортсмен, котрий біжить, і йому треба на якійсь дистанції передати цю палицю, щоб він взяв, якщо воно припиниться, знаєте, воно, ну, не буде актуально. І не факт, що ми б сьогодні розбирали Слово Боже і займались би учнівством, навчали би людей, якщо би 2000 років назад не пішли учні 11 і казали Євангелія і робили учнів. Але задається таке питання, слухайте, так, ну, ти гарно кажеш, але як нам робити учнів? Як нам робити учнів, коли ти кажеш, що треба навчати, йти, хрестити і далі продовжувати навчати людей? Але, друзі, хотів би звернутися, знаєте, до чого? До методу Ісуса Христа. Як це Він робив? Ви знаєте, що Він був Богом, так? Але в обличчі людини. І це прообраз для кожного з нас, що ми можемо робити все так само. І все, що Він робив, ми можемо брати за свою модель, як нам сьогодні навчати учнів. Хотів би спитати вас, ви пам'ятаєте, Що саме одне з головного, що треба робити перед тим, як шукати собі учнів, кого ми будемо вести, кому ми будемо навчати, кому будемо передавати свій опит? Амінь. Амінь, сестра Люда. Молитва – це дуже важливий аспект во всьому нашому житті. Завжди, що б ми не робили, ми повинні молитися до нашого Господа. Що таке молитва? Це спілкування, так? Це спілкування з нашим Господом. Ми молимося, ми питаємо, ми дякуємо, ми щось просимо, і це нормально. Тому хотів би, щоб ми звернулися знов до нашої Біблії і відкрили Луки, 6 розділ, 12 вірш. В ті дні Ісус вийшов на гору помолитися і пробув всю ніч у молитві до Бога. Друзі, що ми бачимо? Скільки Ісус був у молитві перед тим, як Він обрав своїх 12 учнів? Всю ніч Він був у молитві. Ви розумієте, такий для нас прообраз того, що як треба молитися, щоб дійсно ми брали тих вірних учнів, котрі будуть продовжувати справу Ісуса Христа. В кого ми будемо вкладати свій час, з ким ми будемо разом служити. Знаєте, мені <clears throat> подобається такий вислів: не беріться за служіння самі, беріть з собою учнів. Це дуже гарний приклад показувати те, що ти робиш сам. Ісус перебував у молитві всю ніч за своїх учнів. Як ви думаєте, про що Він молився в цій молитві? Як він спілкувався з Богом, за що він просив, куди він вкладував свої слова і весь час своєї молитви? За учнів, але що він просив? Які це повинні бути учні? Що такого можна просити, щоб ці учні були вірні, да, щоб вони це слово, це учнівство Ісуса Христа, воно передавалося далі, щоб воно не стало на якимсь час. Тому ми знаємо, що треба підготовувати таких учнів і молитися за тих вірних людей. Знову ми звертаємося до того, Ісус служив і проповідував багатьом. Він збирав там цілі стадіони, да, можна сказати так. Він і піклувався про людей, вони разом їли, але вкладав все своє життя в небагатьох. Розумієте? Тому нам треба бути відповідальними в служінні. І хотів би, <clears throat> щоб ми звернулися до ще одного місця із Писання. Це теж таке дуже важливе місце, які повинні бути учні. Давайте відкриємо Тимофія, 2 Тимофія 2:2.
І що ти чув від мене при багатьох свідках, те передай вірним людям, які спроможні інших навчати. Друзі, кому передати те, що чули вони? Людям вірним, які вірні, це які люди?
Ті люди, які ти довіряєш їм, так як сам собі.
Яким можна довірити, так, це слово, в яких можна вкладати свій час, спілкування. Яких ще людей ми бачимо в цих віршах? Бачите, надійних і спроможних, спроможних навчати також інших людей. Друзі, ми вкладаємо свій час, ми вкладаємо Слово Боже, те, що дуже важливо. Ісус Христос на хресті віддав своє життя так, щоб ми мали життя вічне, щоб ми мали свободу в ньому. І це щось дуже важливе Він передав сьогодні нам, щоб ми навчали інших людей. Як Лена вже залою казала, це такі гарні групки, де ми можемо <clears throat> казати свої потреби, зростати в Слові Божому. Ми можемо по черзі робити, проводити ці групи. Знаєте, там такі дуже гарні теми, там є матеріал, по котрому можна проходити. І там все це є. Але нам потрібні, знаєте, да, люди, котрі будуть спроможні, котрі будуть вірні. В таких людей треба вкладати. І ще хотів би звернутися, знаєте, до метода Ісуса Христа, як це робив Він. Це дуже гарний приклад для нас, як ми можемо робити сьогодні. Ви пам'ятаєте, вони завжди були постійно разом. Ісус спочатку робив сам, Він ходив, Він проповідував, Він ісціляв, Він виганяв демонів. Ви знаєте, як казав притчами, дуже багато служив, вони ходили в різні місця. І завжди учні Його були з ним. Ви пам'ятаєте, це було 3 роки. Розумієте, і сам Ісус Христос навчав учнів 3 роки. Розумієте? Тому наше навчання це може бути все життя. І воно і є наше учнівство все життя. Але ми повинні робити і бути поряд з нами, повинні бути послідователі наші, розумієте? Ті, хто будуть продовжувати Його велике доручення. Тому, пам'ятаєте, потім вони робили разом. Ісус ходив з ними, проповідував, ісціляв, виганяв демонів, вони йому допомагали. І в певний час Він відправив їх на проповідь, наділив їх силою. Каже, таку саму силу маємо ми сьогодні. Він каже, я наділяю вас силою іти ісціляти, проповідувати і виганяти демонів. І це для нас дуже такий гарний метод, як ми можемо робити сьогодні. Треба знайти собі учнів, по-перше, молитися за них. Знаєте, Ісус, Він залишив для нас щось важливе.
І ми завжди спочатку того, як я починав свою проповідь, я казав, чи любимо ми Ісуса Христа? Всі кажуть, любимо. Ми любимо Ісуса, ми поклоняємося Йому, ми прославляємо Його. Знаєте, і таке питання, а хто сьогодні твій учень? Хто сьогодні твої учні? Знаєте, це таке питання, ну, дуже важливо, тому що є велике доручення. Ми кажемо, що ми любимо Ісуса, так? Ми довіряємо, ми віримо в Нього. Але якщо б ми зараз зустрілися з Ісусом Христом, і він би спитав: «Роман, ти любиш мене?» Я кажу: «Так, я люблю тебе, я служу тобі, я щось роблю, у мене є служіння, у мене є багато це, допомагаю людям». Він каже: «А ти знаєш моє останнє доручення, то, що саме важливо, я залишив тут на землі?» Я кажу: «Так, знаю». «Чи робиш ти учнів? Чи є в тебе учні?» І він би звернувся до кожного з нас. Любимо ми, чи любите ви мене? Ми кажемо, любимо. Чи робите ви мою справу сьогодні? Тому Церква Воскресіння займається учнівством, друзі. У нас є багато групок. Я знаю багато людей, хлопців, дівчат, котрі долучені до таких груп. Це дуже гарний час, куди вкладати. Знаєте, є таке гарне, Господь каже: «Попіклуйся про моє, а я попіклуюсь про твоє». Друзі, це такий вислів, знаєте, хто може краще піклуватися, як не Ісус Христос за нас, так? Вся влада в Нього, Він всемогутній, Він наш Господь, Він створив нас, і Він веде по цьому житті з нами. Хто ще тільки починає навчати, ми знаємо, що багато людей записалось на хрещення, буде учнівство до хрещення, і так само після хрещення ви можете долучатися до групи учнівства. Це дуже буде гарний час і дуже гарний такий, знаєте, учнівство для Ісуса Христа. І хотів би наголосити таких на три головних речі, котрі потрібно для учнівства. Друзі, по-перше, саме головне – це молитися за своїх учнів. По-перше, молитися. Я не знаю, може, ця молитва, Ісус молився всю ніч, у когось, може, ця молитва буде і місяць, і два, ви будете молитися, кого мені обрати, кого мені взяти. І це нормально. І ваша групка учнівства може проходити і 2, і 5 років. Але моліться за своїх учнів. Дякуйте Богу за те, що Він завжди поруч в кожному дні. Він з нами і Він чекає від нас. Знаєте, і друге таке, треба вкладати свій час в учнів, бути завжди поруч. Це не дуже, це важко. Знаєте, спитали, що саме головне в житті? Хтось каже гроші, ще щось, але час, він спливає, час дуже важливий. І чому Ісус вкладав в вірних? Знаєте, тому що Він знав, що воно буде продовжуватися, і час він дуже дорогий. І третє, що ми вже казали, обирати вірних, люблячих Бога, котрі будуть продовжувати місію Ісуса Христа і дякувати Йому за те, що Він завжди з нами, завжди поруч, в Нього вся сила, яка і надана так само нам.